Доброго дня! Сьогодні розказуємо про засіб захисту Фундазол. Це контактно-системний фунгіцид, який застосовують проти грибкових хвороб, ефективний проти таких хвороб, як борошниста роса, кореневі гнилі, фітофтороз, сіра гниль та багато інших. Як застосовувати? Розчинити десять грам препарату на десять літрів води, оприскати рослини рівномірно з обох боків листя. Обробку проводити вранці або ввечері в суху безвітряну погоду не більше двох разів за сезон. Заходьте в магазин агротовари крапка ком крапка юа, усе підскажемо та підберемо. Доброго дня! Сьогодні розказуємо про засіб захисту Фундазол. Це контактно-системний фунгіцид, який застосовують проти грибкових хвороб, ефективний проти таких хвороб, як борошниста роса, кореневі гнилі, фітофтороз, сіра гниль та багато інших. Як застосовувати? Розчинити десять грам препарату на десять літрів води, оприскати рослини рівномірно з обох боків листя. Обробку проводити вранці або ввечері в суху безвітряну погоду не більше двох разів за сезон. Заходьте в магазин агротовари крапка ком крапка юа, усе підскажемо та підберемо.
Ain't no second guessing.
Доброго дня! Сьогодні розказуємо про засіб захисту Фундазол. Це контактно-системний фунгіцид, який застосовують проти грибкових хвороб, ефективний проти таких хвороб, як борошниста роса, кореневі гнилі, фітофтороз, сіра гниль та багато інших. Як застосовувати? Розчинити десять грам препарату на десять літрів води, оприскати рослини рівномірно з обох боків листя. Обробку проводити вранці або ввечері в суху безвітряну погоду не більше двох разів за сезон. Заходьте в магазин агротовари крапка ком крапка юа, усе підскажемо та підберемо.
Streets, nothing.
Доброго дня! Сьогодні розказуємо про засіб захисту Фундазол. Це контактно-системний фунгіцид, який застосовують проти грибкових хвороб, ефективний проти таких хвороб, як борошниста роса, кореневі гнилі, фітофтороз, сіра гниль та багато інших. Як застосовувати? Розчинити десять грам препарату на десять літрів води, оприскати рослини рівномірно з обох боків листя. Обробку проводити вранці або ввечері в суху безвітряну погоду не більше двох разів за сезон. Заходьте в магазин агротовари крапка ком крапка юа, усе підскажемо та підберемо.
Latin life stories on a corner stoop. See what's good. Laughter echoes loud through the laid back beat. Golden hour grin, city lights start to shine.